Отець Євлогій був людиною незвичайної лагідності та мудрості. Понад п'ятдесят років він прожив у відлюдненні на святій горі Афон, де кожен камінь дихав благодаттю та молитвою. Тут, серед древніх кедрів і величних монастирів, його душа знайшла спокій і близькість до Господа. Але ось настав день, коли він відчув наближення свого останнього часу. Покликавши до себе свого учня, юного монаха Никодима, він вирішив передати йому безцінні секрети молитви, на які завжди приходить відповідь з небес. «Дитино моя, час мій на землі підходить до кінця. Але перед тим, як я відійду до Господа, хочу відкрити тобі три великі таємниці молитви. Запам'ятай їх і ніколи не забувай». Никодим слухав із трепетом, намагаючись ввібрати кожне слово старця, який став для нього не просто наставником, але й духовним батьком. По-перше, кожному, хто приходить у молитві до Бога, потрібно пам'ятати, що Господь – це особистість на небесах. У нього є свій характер, емоції, бажання і, звичайно ж, свята воля. Тому ми не можемо підходити до нього як до автоматичного автовідповідача. Наші серця повинні бути наповнені страхом Божим і шануванням Його величі. Уяви собі, як ти стоїш перед царем царів, і нехай твоя душа тремтить від благоговіння. Зробив паузу, дивлячись на свого учня ясними, проникливими очима. Наше прохання завжди повинно нести характер творення. Ми просимо про допомогу, про милість, про благодать, про спасіння. Ми не можемо просити смерті комусь, руйнування та прокляття. Бог не відповідає на такі молитви. Він є любов, і всі наші прохання повинні виходити з любові та прагнення до добра. Никодим кивнув, розуміючи всю глибину цих слів. Він згадав, як одного разу, у важку хвилину, просив у Бога справедливості у вигляді покарання для кривдника, але тепер усвідомив, що це було неправильно. І останнє, голос отця Євлогія став тихішим, але ще більш проникливим. У нашому серці не повинно бути образи чи засмучення на Бога за що-небудь. Він – Бог. Біблія говорить, що всі його помисли про нас на благо. Якщо ми чогось не отримали, значить нам це не потрібно. Це дуже важливо. Дякуйте йому за все і покоряйтеся йому, і побачите, що на ваші молитви приходить відповідь.
Слова старця, наповнені мудрістю і любов'ю, проникли глибоко в серце молодого монаха. Отець Євлогій ніжно взяв Никодима за руку і, дивлячись йому в очі, додав: «Пам'ятай, що молитва – це не просто слова, це живе спілкування з нашим Небесним Отцем. І якщо ми підходимо до Нього з чистим серцем і щирими намірами, Він завжди відповість». Ці наставлення стали для Никодима путівною зіркою. Через кілька днів отець Євлогій мирно відійшов до Господа, залишивши після себе незабутню спадщину віри і молитви. А молодий монах, слідуючи заповітам свого наставника, продовжив його шлях, несучи світло і благодать усім, хто шукав утіхи та підтримки у молитві.